Тобто повага до всіх, хто пройшов через військо, це взагалі має стати частиною національної ідеї.
Підтримка ветеранів. Вони повертаються із фронту і ведуть власну боротьбу тут. Чому важливо пам'ятати про них і чому важливо допомагати вже зараз?
Якщо ветерани, ті учасники війни, які зараз є на фронті, будуть бачити, що суспільство з повагою ставиться до тих, хто втомився, хто поранений, хто проходить реабілітацію, хто шукає нову професію, бо дуже багато людей не повернуться до старих своїх справ і так далі, хто втратив родину або шукає родину. Тобто суспільство має розвернутися, знаєте, на фронт до людей, які, ну, захистили країну в найважчий момент новітньої історії. І все-таки це мова йде про десятки і десятки тисяч людей, а колись це мова буде йти про мільйон людей. Тому форми пошуку спільного це взагалі має стати частиною національної ідеї. Тобто повага до всіх, хто пройшов через військо. Причому ця людина могла, грубо кажучи, нарізати бутерброди генералу Залужному, або людина могла бути десь в посадці. Повага має бути рівною. Тобто ми розуміємо, що держава віддячить тим, хто був на фронті, а ті, хто були в тилу і забезпечували. Кожну людину, яка сидить в посадці, забезпечує 5-7 людей, які там не є. І, відповідно, суспільство має зрозуміти, що мій дід, мій батько там, чи дядько був водієм, і йому повага. Бо якби він вчасно не привіз на позиції там набої, там, чи снаряди, чи там ракети, то нічого б не було. Тому, відповідно, кожна людина, яка готує перемогу, тобто є кухарем на цій великій кухні, де готується перемога, заслуговує поваги.
Щиро вам дякую.